Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме під таким гаслом шістнадцятого вересня відбудеться Всесвітній день прибирання. Про те, як його організували в Івано-Франківську, знає наша Вікторія Резун.
Ця акція започаткована давно. Щороку з організацією, Всесвітньою організацією найбільшого молодіжного екологічного руху Let's Do It Ukraine в тій чи іншій локації, в тій чи іншій країні проходять такі величезні дні прибирання.
Саме у Івано-Франківську день прибирання відбудеться дев'ятого вересня. До акції зможуть долучитися усі охочі і навіть у режимі онлайн.
Всюди ви можете продивитися, як долучатися люди можуть самостійно, не виходячи на вулицю. Це електронне діджиталізоване прибирання. Ми очищаємо свої гаджети, комп'ютери, ноутбуки від зайвої інформації, звільняючи таким чином простір для нового і потрібного сьогодні.
Мета заходу – формування культури чистоти серед громадян, кажуть його організатори.
Присвяту ми робимо для того, щоб молодь, люди, в принципі, будь-якого покоління розуміли культуру прибирання, що це не просто толока, що це ми одноразово робимо щороку в вересні, але щодня спостерігаємо.
Прикарпатці ж запевняють, до акції обов'язково долучаться.
Я вважаю, що це дуже хороша така акція.
Нікому не подобається жити в поганих умовах, де купа сміття. Тому насамперед вулиця і люди, які тебе оточують, і твоє відношення до цього – це також важливо. Тому я підтримую, це класна ідея.
Корисно, бо хочеться, аби місто було гарне, чистеньке, щоб можна було прогулятися вулицями гарно, щоб не було того мусору всякого.
Кожного учасника заходу організатори забезпечать усім необхідним для прибирання сміття у різних локаціях.